Всім здорово, з вами Рома, і коротше, дивіться. Коротше, сьогодні я не знаю чого. Да, я не знаю, тому що я на пошту з мамою і Софією, моєю своєю молодшою сестрою, поїхав. То я не знаю, що чого а, дружка сюди перемістили. Тут його будка. Бачите? Це, мабуть, тому що отака у нас купа з цього, як я там, зерна. Ну, коротше, знаєте, у нас такий собачка був Володя. То він, коротше, в зерні дуже любив купатися. Я його тоді підложив, він там, я його зняв на відео там. Ну, можете подивитися на ютубі. Є. І потім він, він е, полюбив зерно і там купався. Бачите, тут, да. Йому тут дуже сильно сподобалось, також ячмінь був, чи що там таке було, там пише Unit відео. У мене на каналі, то там він там де ячмінь, чи що це таке. Е, він там теж купався. Оце наш Мухтар. Це, мабуть, щоб е, дружок не їв це сіно, його сюди перемістили. Бачите, дружок отут сидить. Також тут розчистили. Тому що тут дуже багато піску було. Тепер тут, бачите, як от це якась дрова чи якийсь камінь там він лежить, цей пісок. Це наш дружок. Так, а. Пам'ять ще є. Я просто думав, що в мене пам'яті немає. Бачите? Так, а, зараз я на руки його підніму. Спеціально для вас, бачите. О. Ой-ой-ой. Мені його важко одною рукою тримати. Ай, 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 ті. Ай. Такий мокрий ніс. Хоче мене лизати, бачите, він мене за шорти. Ні, ж ні, не за шорти, за ноги, за ногу лиже. <laughs> О, тапочок лиж. Тапочок. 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 Хай мені почистить тапочки, а то мене і так вони. О, молодець, молодець. А гризти то ні вже. <laughs> Да, у нас Володя, то він дуже любив гризти в тапочки, він такий бешкетун наш був. На... Володя був бешкетуном. Да, він е, тапочки гриз. Да, в мене відео є. Мені цікаво, що це звук він видавав?
Не чіпай його, хай тут буде.
Я його не чіпаю, я відео знімаю.
Бо він зараз тих два дні побуде, буде гребти, як стяти те зерно.
А Володя туди купався. Володя.
Бач, я і Мухтара не випускаю, закрив.
Угу. О, пам'ятаю, як там щось дядьки приїжджали робити? Да, вони щось приїжджали робити. То, коротше, отам оце вони там робили близько біля Мухтара, і що Мухтар їх не е- покусав, то Мухтара перемістили от туди, там, де кінь наш Сашик був. Тільки там зараз свині. На його місці там зараз свині. Він там все. Е... Ну, я трошки далі піду, щоб вам сказати. Там він оце сидів, і там я його випадково випустив. Да, ну не тільки я, а ще Діма. Е, батьки думали, що це лише Діма, а справді я теж був. Да. Ми випустили, дуже сильно боялися. Він так, він за нами бігав. Ми боялися оце, що він нас з'їсть. Боялися, що це останній день наш, а справді ні, слава Богу, ми вижили. Да, і це дуже круто, що ми вижили. Дивіться, коротше. Наш Володя, бачите, от ніше дружок. Е, Володя вже майже два роки помер, да, що повністю. Коротше, він такий вже Володя такий славний був. Він був трошки більше. Ні, він трошки ниже був за... чуть-чуть ниже за цього. А він поважче був за нього. Він такий великий живіт був. Дружок, то він був таким трошки в живіт був в нього, коли його тільки взяли. Ні, ні, трошки маленьким таким був. Потім він почав живіт робити, робитися, але у нього той живіт пропав, він, дивіться, він десь був ростом, як його ноги зараз. Оце він був ростом, таким дуже маленьким був, коли його взяли, бачите, а він такий високий тепер, молодець, як витягнувся.
Ніколи нікому не дадуть, то твоя власність.
Да, який високий.
І якщо, то якщо тільки я тут капітані,
Бачиш, отам він лежить тут. Він любить гризти траву, він отут гриз траву. Да, він тут буде сидіти. Йому треба чимось підстелити, але все рівно він це буде гризти. Зараз я буду візьму йому його улюблену шапочку. Да, це раніше була шапочка моєї молодшої сестри Софійки, Софії, а тепер е, це його шапочка, бачите, у нас тут прям е, раніше тут була пісочниця, а тепер тут навіть росте щось. Бачите, і тут росте, тут. Я рада, що тут росте. І тут ще росте, і тут ще росте, бачите? Раніше ми тут оце брали, виривали і тут садили. Оце, щоб ліс був, щоб ми так гралися. А тепер тут реально росте, представляєте? Так. Тут я не знаю.
О, шапочка якраз я вже знайшов. Тут у нас вже, а, знаєш, те, що тут бочка стоїть, тільки вона вже там не стоїть. Нашому дружку, ну, навіть вже асфальт, мабуть. Що він там робить? Це його улюблена шапочка. Да, ми коли тільки взяли перший день, то ми йому дали, тому що він трясся. Він від холоду, ну, було холодно, він так тряс, трусився. Да. І ми йому дали. Дружок! Дружок, це ж твоя улюблена шапочка. А може, дружку і не ну, то можливо нашому дружку прям цікаво, або прям якраз цікаво, що тут таке. Ну що, підписники, давайте все. Всім далі, пока.